Просто квашено. Не просто квашено, а квашено не просто. Здоров, я Безлад, і ви чомусь мене просили зняти це відео. А я повівся. Троє із Простоквашино. Ой, як мене харила ця музика. Тин-тин-тин, тин-тин-тин, тин-тин-тин. Тин-тин-тин, тин-тин-тин, тин-тин-тин. Тин-тин-тин, тин-тин-тин, тин-тин-тин. Знайомтесь, тютя Федор. А це не Крим, бо Крим не бутерброд. Сонце, як тобі, нормально сидиться?
Неправильно ты, дядя Федор, бутерброд ешь.
А тебе це бати не повинно. Малому 13, а його звати дядя Фьодор. Є теорія, що дядя Фьодор – батя Януковича.
Я понимаю, чтобы ты съел все, но я тебе не дам.
А Псоскін каже, що він жив на даху, а тепер йому нема де жити. А в когось, певно, поїхав дах, бо балакає з котами.
I'm feeling romantical.
Ну і Рижулькін каже, щоб той переїжджав до нього. Скам план удався, кіт собі жере і п'є зимну сотку. Опа, вривається мамаша і таташа. А фігурака таку б потрогати. В мене питання, як у цьому шлунку взагалі поміщається їжа?
Что-то у нас кошачьим духом пахнет.
Звісно, пахне, бо він кота привів, а лоток котячий не привів. Тому, як кажуть у Іспанії, у хаті пона серано. Далі між батьками йде дискусія.
Починаємо дебати. Кого першого їб...
Но если тебе этот кот так важен, пожалуйста, выбирай. Или он, или я.
О, господи, яка ж ти маніпулятор. І уважно придивившись до кота, чи він його впізнає, він все ж вибирає дружину. Тобто, якби він кота знав раніше, не факт, що її б обрали. Малий засумував.
Не розстраюйся.
От сволочуга вже посуд складає, а малий пише запишку. Запишку. Ну, хай буде запишка. Запишку, що він валить із дому. Що ти злий такий, ти менше дня в квартирі. Типовий обласний центр Росії. На який хрін ставити табличку про 100 метрів? Вводять нового персонажа – Шарик або ж Кулька, або Анатолій Кулій.
Жовто-блакитні наші прапори, ми непереможні, шаблі до гори.
Як ще цей будинок не облюбували безхатьки? <laughs> Так от вони. Чому павутина виглядає ніби привід Каспер? Тобі габела.
Будьте здоровы.
Будь здоров, я безлад. Що? Це що за чібіки? Мої улюблені ПМС. Ось вони зліва направо. А ось тут вони вже нормально намальовані. Цю сцену вони, походу, забули. Бо, типу, на будь здоров треба казати пасіба. Ну і вони так тупо на коленки це зробили.
Спасибо.
Кріпота. І п'єцкіни теж різні.
В одному мультфільмі стільки помарок за 10 секунд. Їм тупо начхати. Ой, какие же хорошие мультики делали в Союзе. Поштар Пічкін замахує малого, що він має бути чийсь.
Вы не из милиции, случайно?
Шеф, за нами погоня, облава, менты.
Де вони взяли гроші на чай і хліб?
В тумбочке.
То это мы все без молока и без молока. Так и умереть можно. Надо бы корову купить.
А сир ви де взяли, вумніки? Молочка є, а молока нема. Ну і так як грошей на корову нема, тіпи вирішили шукати клад. Копати клад кіркою, чом би й ні. І вони його знайшли тупо одразу. Автори не парились над сценарієм від слова взагалі. Пташка вкрала копійку.
Ты так думаешь?
Нормально дідуган бігає на свої роки.
Его надо в поликлинику сдать для опытов.
В поліклініку. Для дослідів. В поліклініку. В поліклініку. Пікмін питає за клад, а вони кажуть, що пішли за грибами. І він у це на ізічах вірить. А тепер уявіть, у вас з дому втекла дитина. Ваші дії? Звісно, мити посуд і спокійно виясняти, хто в цьому винен. У нього голова, як буханка хліба. Прикол. Батьки додумались написати замітку в газету про малого. Але от що з цього вийшло.
То там, то там, то там, то там, то там.
От тепер дійсно за грибами пішли. От і саме оголошення в тодішньому Тіндері. Премія «Велосипед»?
Ровер їде, ровер їде, ой-ой-ой, ровер їде, ровер їде, ой-ой-ой.
Колобок так розстроївся, що батьки його шукають. А як мало бути? Вони мали забити і не шукати тебе, бо ти написав записку. До речі, про записку. Малий рішив батьків заспокоїти листом. Але корова трохи зажувала зайвого. О, перетягування канатів з коровою. А от псина дописала зайвого.
Соня, повертайся до мене. Але я бідний мужик, хата старенька.
А переможці премії «Батьки століття» тепер цю записку читають. Мрія мами, щоби син звалив з хати. Розумію. Бо перти бутерброди на ходу в під'їзді – така собі тема. А ось тут вже текст собаки пішов.
Ломит, то хвост отваливается.
Ой, ну мама, ну там же ж хвіст не з передньої сторони відвалюється. Так і що переживати, йому так пасує.
Может, это у нас лохматость повысилась?
Може, тіп в селі виживає, там закладки по ночам шукає.
Если бы мы с ума сошли, то не оба сразу. С ума поодиночке сходят. Это только гриппом все вместе болеют.
Ого, я такого і не помню.
Я почтальон Печкин из Простоквашино.
Що за мода в чужу хату вриватися, ти хрен старий? Тут собі у вікно мордяку всовує, а тут в чужу квартиру просто так заходить. А малий тим часом захворів. Добре, що цей градусник не застосовують ректально.
Ведмедик
Воу, це що за прапорці такі, папаша? Прапорці якісь red flag. Ну, комунізм, red flag, ну все ясно. Шалом.
Немедленно в поликлинику сдать для опытов.
Ти задрав уже зі своєю поліклінікою. Той пензлюй. Ну і все добре, вони збираються в город. Бити малого ремнем за те, що той звалив із хати. А звірята лишаються на господарстві.
Зайченята, ведмежата.
Мы совсем про Печкина забыли.
Та й добре, він дід довбанутий.
Он такой вредный.
Я почему вредный был? Потому что у меня велосипеда не было.
О, а це вже ефект Мандели, бо він ніколи не казав, що він був злой. Він завжди казав, що він був вредний.
Приезжайте к нам в Простоквашино.
Ні, дякую, не буду. Кінець. Та щоб тебе там ще дві серії, я забув про це. Кунікули у Простоквашино. Їх вже не троє, їх вже канікули. Здоров до коров, а до мене здрасте. Мальовка видно, що змінилася. Всім лупанули такі кей-попні чубчики. Кулькова ручка свариться з Барбоскіним, що в них забагато молока.
А если бы твоя корова поумней была, она бы не молоко давала, а воду газированную. Пепси-колу, например.
В мене така сама реакція, бо Пепсі – це спонсор війни. Тому якщо корова розумна, вона буде давати Кока-Колу. Де? Тут! На цій картині видно, кого дядя Федір більше любить.
Хватит! Хватит, надоело.
Ви помітили рекламу в цьому відео? Звісно, її не було. Тому цей канал живе тільки завдяки вам, всім цим людям, які мене підтримують на Patreon, на Buy Me A Coffee, просто Monobank закидують гроші. Будь-яка підтримка дуже сильно важлива, але тільки після збору на ПЖ. Ну і звісно, особиста подяка. Вічна весна, Вердуго, Ігор Гаргатий, Остап Пушкар, Слава Богуцький, Данило Писанець, The Joyce, Борінг Джордж, Владислав Зайченко, ну і звісно, неперевершений Хелса Бот. Мати рідна, це що таке? Мамаша влаштовує скандал, що їй все набридло і вона хоче на курорт. А хлопчурики хочуть у Простоквашино. Сукня! Ну куди з вішаками одразу, ну йо мама. Ну і мама рішала в сім'ї, тож вони вже на вокзалі. Сочи! А малий знову тікає від батьків. Пяу, пяу, пяу. Будьте всі такі спокійні, як цей чоловік. Людина перетворюється в спайдермена, а Печкін перетворюється у фірмана. Перепечкін розуміє, що його життя шляпа, і кидає її, щоб шарик по ній стрельнув.
Ось і собаку спіткала невдача. О, бобер! Каже, щоби той кидав рушницю і випливав. Але він її не відпустив і лишився тонути на дні. А Матроскін ніби відчув це і вже готує чорну стрічку. Нема коли сумувати, бо приїхав капелюх Федора. А ось і шарик. Вау, дебела морквина. Боже, дядя Федор, а що це за губки такі у вас красиві?
Письмо напишу. Пусть пришлют для Шарика фоторужье. Это и охота, и зверей убивать не надо.
Нормально, втік від батьків і вимагає фоторушницю. Фоторушницю! Шо? А кому треба не просто фото рушниці, а рушниці, так це нашим снайперам. Дивіться, це здавалося просто звичайна фотографія. Що в ній такого особливого? А так, це збір на «Повернись живим», на Гнів Пречистий, щоб допомагати українським снайперам виконувати свої надважливі задачі, адже у нас, як ви знаєте, війна з Росією. Тому доєднуйтеся, будь ласка, вашим донатом 5-10 тисяч, скільки хочете, стільки скидуйте, буду вдячний за кожен донат. Посилання в описі. Тим часом у батьків тотальний чіл. І вони дійшли до висновку, що з котом йому там краще, ніж з ними двома.
Был бы у меня такой кот, я, может, и не женился бы никогда.
Жіночко, подумай добре, чи треба тобі такий чоловік. Вставай, народ, корова рожає! Теля, теля, яке теля? З печі, де вони виясняють, кому теля належить, державі чи їм, я скіпаю. Тому лишаю тільки ось це.
Мы его для Мороза и берем.
Собака дресує бика як собаку. Знову ця харамига кордонів не бачить. Скаржиться, що в нього шапка друшляк. Так ти ж сам її дав, щоб по дні стрельнули, мудінь. І ще він геній розуму приніс посилку, але не віддасть, бо нема документів і збирається так тиждень ходити. Комусь пенсія не прийде, але зате дід шастає з посилкою. Фігляр проклятий. Literally me під час перегляду цього варева. Малий у формі зі Стартреку вигадав, як можна посилки обміняти. Ось таким нехитрим способом.
Это моя конфета.
Easy breezy. Не облизуй, дурак, там мікроби. Знайомтесь, перша жертва фотографа. Інтересно, як він планує його на ходу щолкати? У мене просто стоячи якісь розмиті фото виходять. Фу, який звук кріповий.
Торнадо люкс, беремо на Буковину з любов'ю! Щолкнув нарешті. Мати вигуляла всі плаття, тож можна вернутись до сина.
Здравствуйте. С прибытием.
Та ти замахав, дай людям побути з сином без тебе. В тебе що, роботи нема? Стільки коробок у тебе там.
Дорогой Игорь Иванович! Погодите.
Його звати Ігор Іванович? Навіщо це мені? Слухай, Ігор, ти з тими шапками, як Янукович, ти скільки можна, одне й те саме, ти сам винен. Ага, наклянчив собі таку моряцьку штуковину. Ну так, ніж зайця, краще фоткати старого діда. Кінець. Зима в Простоквашино. Вам нормально там з відкритими дверима? На дворі зима, йоу. Пса булять за те, що він замість валянок купив кеди.
Деревенская одежда какая? Валенки, штаны ватные.
О, Ігорюня, у вас там не тільки штани ватні. Виявляється, вони посварились і 3 дня не розмовляють. Підприємчивий дід одразу внюхав гроші і пропонує написати листа.
Простой или поздравительный?
Простой, простой.
У меня только поздравительный.
То на кой хер ти питав тоді? Тим часом нормальний двіж – ремонтувати машину в хаті, яка по розміру не більша, ніж сам дядя Фьодор.
Что нам совершенно необходимо где-то второго ребенка достать.
Ага.
Ну, ми знаємо, де її треба доставати, але пункт видачі, бачу, не дуже довольний. А малого поковбасило нормально так. Що зробиш, пубертат? Угу. Прийшла посилка з галкою і листом, де пише, що Матроскін і Шарик скоро почнуть ділити хату, настільки сильно вони посварені. Я згідний цілком, атмосфера гнилуха повна. Тепер звідкись підкова з'явилась на дверях. Певно, на щастя. Господи, яка кріпова маска.
How can you see into my eyes?
Що за прикол з цими пов'язками, я не розумію. Вся простокваша братія зібралась витягувати машину з снігу. А в ній такий воділа-заводіла. Все, приїхали. Тварина, яка раніше була на даху, грає на гітарі. А цей момент мене завжди цікавив, що тут сказав Шарик.
Так вытаскивали. Потому что...
Я нічого не монтував, так і було. У нас не озвучена репліка. Начхати, советским людям зайдет. Oh my. А ялиночка непогана така вийшла.
Happy Christmas. It's Christmas.
Телевізор робе, а звук не робе. Але джерело звуку приїхало саме на лижах. Їй пропонували на електричці їхати, вона відмовилась. А от на лижах нормально.
Не могу жить без нашего Простоквашино.
Кожен раз вона так каже, але коли її кличуть одразу туди їхати, вона каже: ні, то в неї курорт, то вона на електричці не хоче їхати. Таке во щось, висновків не буде. Дякую, бувайте.
Андрій Співак.
Кращий гуморист у світі.